Російські війська двадцять четвертого серпня вдарили по селищу Чаплиному, випустили вісім реактивних снарядів, п'ять касетних та три фугасних. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Під завалами опинилося троє людей – жінка та двоє дітей. Матір та старшого сина дістав з-під завалів їхній батько. Молодший одинадцятирічний син загинув. По сусідству з родиною у двадцяти метрах від епіцентру вибуху живуть Віктор та Катерина.
Була дочка і, і бабушка дома були.
Дочка і бабушка була. В отій кухні отам.
Отам кухня, у кухні.
Да, і все посипалось на них.
А ми були дочки, у дочки з, з, з внуком були.
Вони перелякатися не встигли. Ой, прибігли вже, коли вже все поприлітало.
Коли дочка позвонила, що тут робиться, прибігли, своїм глазам не повірили просто. Пошкоджено майже все. І криша, і все шифер перебитий, вікна, двері.
Забиває вікна в одному з пошкоджених будинків Віктор. Це житло, розповідає, дісталося йому від мами у спадок. Сам чоловік живе ближче до епіцентру вибуху.
Це лучше не бачити. Це було дуже страшно. У мене вдома шифер. Шифер на кухні і на хаті, а тут на цій дачі всі двері, всі вікна. Ну, це так, збираємо хоча б одну сторону, щоб це саме.
Також росіяни поцілили трьома ракетами по залізничній станції.
Сталося загорання п'яти пасажирських вагонів. Пожежу було ліквідовано силами Де Ес Ен Ес, силами місцевої пожежної команди та пожежного поїзда. Також під час пошукових робіт було знайдено жінку, проводницю вагона, яка отримала травми. Вона знаходилася п'ятдесят метрів від епіцентру подій. Співробітниками Де Ес Ен Ес їй було надана домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце, там, де було вже її передано до карети швидкої медичної допомоги.
Під час ракетного удару поруч із епіцентром вибуху проїжджав автомобіль.
Під час ракетного удару поруч проїжджав автомобіль, який, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули, дитина дві тисячі п'ятого року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги. Постраждали також мешканці, які поруч проживали з станцією. Також постраждали люди, які проходили вздовж даної станції.
Усього у селищі зруйновано два приватних будинки, пошкоджено тридцять. Також зачепило тридцять п'ять господарчих споруд, знищено один автомобіль, пошкоджено три машини та будівлю пошти.
Страшно, страшно было заходить в дом. Но пошкоджено, крыша, все, все выбиты эти, эти Окна повыбиваны все полностью, двери, двери навстежь были. Людей тех, которые погибли, детки погибли, о, что жалко уже.
Унаслідок ракетних ударів у селищі загинуло двадцять п'ять людей, серед них двоє дітей та троє залізничників, тридцять один поранений, серед яких четверо дітей та четверо залізничників.
Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані. Черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми.
Аварійно-пошукові роботи тривали десять годин. До них залучили сорок вісім людей та вісім одиниць техніки. Піротехніки знешкодили вибухонебезпечні предмети, однак ще продовжують обстежувати місцевість. Рух на пошкодженій ділянці залізниці, як повідомив речник Укрзалізниці Олександр Шевченко, відновлять завтра. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.